Великі Лучки – одне з найбільших сіл Мукачівщини, яке має багату історію і особливий характер. Село відоме тим, що тут завжди вирувало життя – ярмарки, торгівля, ремесла. Але поряд із буденністю в Лучках збереглося чимало легенд. Старожили розповідають, що під селом є стародавні підземні ходи. Вони нібито з'єднували село з Мукачівським замком Паланок. Опришки та повстанці часто користувалися цими тунелями, аби уникнути переслідувань. І хоч входи давно завалені, часом уночі в хатах, що стоять над ними, люди чують гул і стукіт, наче хтось і досі ходить під землею. Є й переказ про Червоне озерце на околиці. Казали, що воно утворилося після кривавого бою. Уночі його вода ніби віддзеркалює тіні воїнів. Дехто навіть бачив, як із нього виходили постаті в обладунках. Ще одна легенда пов'язана з місцевою церквою. Коли її зводили, один із будівельників зник. Люди вірили, що його замурували в стіну як жертву, аби храм простояв віки. Відтоді церква ніколи не руйнувалася, навіть у найсильніші бурі. Сьогодні Великі Лучки – сучасне й активне село, але воно дихає старовиною. Тут історія переплітається з міфами, а легенди живуть поруч із реальністю. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.